Пропозиція ці питання розглянути поза чергою. 57, ще раз.
57, 58, 59 і 60.
Це...
Ні, з 57 по 60.
Будь ласка, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Треба голосувати. Хто проти? Хто утримався, дякую. Так, 50.
Але вже якщо хоч туди не впирається, вже нічого не
Да, тут зараз кожний голос золотий.
57, 58, 59, 60, да?
А виключили?
Сейчас, секунду, секунду, спокійно. Шановні колеги, про, про надання. Е, е,
Вы будете спокойно говорить.
да, і говорите спокійно, бо я попрошу вас вийти. Про надання згоди на вчинення правочинів стосовно нерухомого майна. Будь ласка, шановні колеги, чи є зауваження пропозиції до проекту рішення? Прошу проект рішення з. Ну, ми ж не обговорюємо, да.
55, так?
57.
Які інші ЖЕКи, правильно? Ну, які останні ЖЕКи, це вони нічим не відрізняються від них.
73 чоловіка в них працюють, так що
Ну, <laughs> точно. Ви в скількох ЖЕКах були?
ну, у нас є списки людей.
Ну, як мінімум чотирьох.
Ну, так, а їх трошечки більше.
Що ти кажеш, 73 офіційно працюють людини.
На підприємстві
Да.
59, да?
і на Київ, і на Київ, і на це,
За даними податкової. За
По звіту про ЄСВ.
і термінал будують в Закарпатті.
Ну, значить, по цивільно-правовій угоді вони ще працюють.
По чотири припинили червень липень угоду цивільно-правове.
Ну, ми тільки що були,
Трьох звільнили, у серпні одного наняли.
Так, ладно, потім рішимо.
А почекайте, ще і по 2,5 тисячі платять щодня платіжки.
Давайте.
Угу.
Да.
Ну, поэтому мы сейчас и возим.
Потому что если бы не платили, не возили. Это, это, это уже было просто адміністративне.
Поэтому и была такая
Йому б е, поновили перевезення за умови, що він складає договір і сплачує. І все.
Ну, і він обіцяє сплатити весь борг.
Ну так, да, звісно, обіцяю.
Щоб вітер не вистачає.
Да. Так, про внесення змін до рішення виконкому з питань організації пасажирських перевезень.
Так.
Сорокове.
Це що пропускаємо?
Поки що нічого. Дійдемо до кінця, потім будемо. У нас регламенту виконкому немає. Регламенту виконкому ж немає. Правильно? Що?
Мова йде про склад конкурсного комітету в зв'язку з кадровими змінами.
Запитання. Пропозиції. Ні, Володимир Богданович. Назвався груздем, полізай в кошик. Сейчас, члени исполкома. Запитання до по конкурсному комітету.
Ем, Є питання, чому так багато членів е, цього конкурсного комітету.
Зауваження, пропозиції.
Зокрема, е, ну, я жодних претензій не маю, але один, од- один з членів комітету є член Чернівецької міської організації Асоціа- Асоціації спілки ветеранів Афганістану. Ем, Наскільки він фахова людина в цих питаннях?
Так, у нас громадський контроль. має.
Голова міської ради організації ветеранів.
Заступник голови.
Олексій Павлович, можливо, варто скоротити цей список і набрати туди якихось 5-10 фахових людей,
Ну що таке фахове? Ну це,
ну, які розбираються в цій сфері. Ну, я
будь ласка, в цій сфері не треба набирати фахових, бо тоді там одні гаїшники будуть. Да, будь ласка.
Відповідно до 22 пункту постанови Кабінету міністрів 1081, там чітко визначено персональний склад конкурсного комітету, який має 50% набрати громадських організацій. Е, Не обов'язково вони мають бути фахівцями з гал- в галузі транспорту.
Все, питання зняті.
Ще запитання пропозиції до персонального складу.
Критерії відбору.
А як обирали членів?
Да, критерії відбору, я щось не до кінця до.
Значит, если начнем с того, что, собственно, вы знаете, о том, что в данном случае любые документы, которые принимаются, в первую очередь должны быть тщательно подготовлены не только с точки зрения контекста, то есть смысла.
Э, Давайте, да у нас у нас конкретное замечание.
Так а это и есть, вы же понимаете, вы уже нарушение. Значит, конкретно я и говорю, что в данном случае читаем, вот вы говорили, значит, 40 пункт вашего порядка денного, кстати, который мне дали буквально после 4 часов.
Это не важно, да.
Это важно, потому что в данном случае я вижу, Итак, Читаем, да, перше, про внесення змін до, соответственно, рішення виконкому що номер 699 25 з питань організації пасажирських перевезень.
Хорошо. Предложение, да, предложение.
Ну, такого числа. Дальше. Про затвердження переліку, то есть не указано какое, какое имеет отношение это, то, что указано. В данном случае, с точки зрения названия, то, что вы говорили, Алексей Николаевич, до перерыва. Читаем, как он правильно называется. Про, вот это вот 699-25, то, что вы сейчас рассматриваете. Оно совершенно по-другому звучит. Более того, вы смотрите, вы видите здесь ссылку, что это в данном случае имеет отношение к тому, что вы рассматриваете, к номеру 699-25. Читаю вам 699-25. Про організацію пасажирських перевезень автобусних маршрутів загального користування місячний місцях, а вы сравниваете с текстом. Та визнання такими, що втратили, то есть последняя только фраза соответствует, що втратили чинність. Ни номер, ни даты нет. А по тексту вообще не соответствует. Так что вы это рассматриваете? Здесь предмет спора, вы даже не знаете, что вы рассматриваете. А это очень важно.
У нас предмета спора нет, да.
Значит, когда принимают какие-то решения, даже одна буковка, если не так, уже все.
Будь ласка, Юрій Олексійович, все понятно. Будь ласка.
Это уже незаконно процессуально. Это вам подтвердит Шиба.
Будь ласка, Юрій Олексійович.
Теперь следующий момент.
Так это 41 вы читаете.
С точки зрения додатків, потому что здесь сам слайд читаем опять про внесення змін, змін та до рішення, до про внесення
Олексій Павлович, а чого ми зібралися? Слухати оце?
У нас Ген- Геннадий Александрович, Геннадий Александрович, спокойно.
змін до рішення. Значит, по данному рішенню, по пунктам. Значит, соответственно, я спокоен.
Не нервничайте, послушайте, послушайте меня, послушайте.
Хорошо.
Или вы конкретно даете замечания по конкретному проекту решения и свои предложения как представитель общественности спокойно и коротко, потому что здесь сидят члены исполкома.
Да, да, я слушаю. Естественно, предложу. Значит, коротко, я, помните, я говорил, можно я вас перебью, Алексей Павлович?
С- Не надо меня перебивать. Если вы будете меня перебивать, я вам не дам слова.
Так вы меня тоже перебили.
Я тут головуючий. Якщо будете мене перебивати, чи членів виконкому, чи об, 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 об- обзивати їх, то вам просто не дадуть слово, на цьому все закінчиться.
Я еще пока никого не взывал.
Значить, сорокове питання. Пропозиції до проекту рішення. Які у вас?
Не пропозиція, а про внесення змін. Видите, я цепляюсь каждым словом, то, что написано, то и мы должны выполнять. Читайте статью 19 Конституции.
Пропозиції до проекту рішення у вас які?
Значит, еще раз, нету там пропозиции слова. Про внесення змін, то, соответственно, прочитайте, как написано.
У вас особисто
Да, будь ласка.
Значит, еще раз я говорю.
пропозиції до.
Так вот, поэтому это как раз и пройдемся по пунктам.
Будь ласка, все, я зрозуміло.
Будь ласка, Сергей
Что вам зрозуміло? Я и собираюсь это и сделать. Но для того, чтобы ск- внести дополнение, изменения, соответственно, я должен обосновать это, как это и делается.
Олексій Павлович, я зараз стану і вийду. Я стану і вийду.
Значит, я должен, можете выходить.
Да, ну мы зачем?
А тогда можете уже никому ничего не рассказывать.
Потому что вы себе представляете, когда заседание, что, как вам
Шановні, тут сам- Тут важливо не, не вв'язуватися в дискусію.
Вы вообще не уважаете
Да, будь ласка.
Я пропоную
никого.
Я поважаю тих, хто заслуговує моєї поваги.
Замість-
Антоніна Анатоліївна, секунду.
не зайдемо.
Да, Сергій Михайлович, будь ласка.
Можна питання вам задати?
замість Пилип'яка.
Шановний, можна вам питання задати?
Смотрите, вы перебиваете, вы смотрите, как только вы перебиваете.
Вам питання хочуть задати.
Да, Сергій Михайлович, по, по Пилипяку
Я ще не успел сказать, що
По Пилип'яку ми
пропозицію.
Мені задати
хотіли
Я не сказал по сути еще не
Я вам по суті питання хочу задати.
Не надо.
Кандидатуру іншу замість Пилип'яка.
Степа, Степа, не надо.
Я вас ще раз кажу, я хочу вам по суті питання
Степан Ілліч, Степан Ілліч, я вашу увагу теж зверну. Я надаю слово. Будь ласка, не втягуйтеся в дискусію.
Ми, ми
Замість Пилипяка пропозицію.
Бурак Олександр Хризорович перший заступник директора.
Бурак.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Ще пропозиції до проекту рішення.
Что, мои пропозиции, значит, не принимаются?
Ви ні одної пропозиції не дали.
Так я хочу сказать, меня перебивают.
Та ви говорите полчаса.
Так прежде, да не полчаса. Вот смотрите, сколько моя По сути, я и говорю, что принять пропозицию, я должен обосновать, так же, как и все остальные.
Предложение, коротко, коротко по сути. Предложение до проекта решения. Не надо, вы ее сначала пригла- при- вы ее сначала скажите, а потом будете обосновывать, если необходимо будет.
Просто говорят, не обосновывают. Хорошо, сразу начну тогда с этого, если мы уже... на то Еще раз пропозиция, в данном случае про внесение изменений.
Пропозиції формулюйте.
Первое, что в данном случае данное проект решения абсолютно противоречит всем 12, как минимум, нормативным актам, начиная от Конституции, заканчивая, соответственно, тем же наказом 1080, который только что сослался к ЖД. Он противоречит этому. Вы же прочитайте. Вы же не знакомы с этим.
В какой част- частині оно Конституции?
пропозиція чи що?
Конституция, статья я только что называл, 19 статья 22 Конституции. 22 это никто не имеет права задним числом, даже парламент принимать законы, которые сужают права, соответственно, и свободы граждан. Никто не имеет права. По этому поводу, по этому поводу судья...
Короче, я зрозумів. Ми вносимо, ми вносимо зміни, ми вносимо зміни в склад комісії.
А стаття 19
В новій редакції. Ще, ще пропозиції до проекту рішення. В кого є?
Щоб ми вас бачили.
Ні, ні, стойте тут.
Какой еще пропозиция есть?
До складу конкурсної комісії які пропозиції? До тексту рішення.
Немає.
Проект рішення в цілому прошу голосувати. Хто за?
Проект рішення.
Проект рішення в цілому. Хто за?
Хто за проект рішення в цілому?
Роман, Олексійович, хто за?
Наталка за проект рішення в цілому.
Наталя.
Я хотіла, щоб мене включили.
Хто проти?
Ми можемо
Так, хочу, так.
По кількості що там?
По кількості.
Нема питань, будь ласка.
Давайте
Да, Фрунзе Наталія Степанівна. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Проект рішення в цілому, будь ласка. Хто за?
В цілому, я еще пропозицию.
Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято.
Принято. В данном случае мы подаем в суд. И мы снова выиграем. Так зачем это делать?
Не вопрос.
На суде сразу же мы- не вопрос, да. Вот это и есть ответы всех чиновников.
Да. Про затвердження переліку міських автобусних маршрутів з е, загального користування для перевезення пасажирів і знання раніше прийнятого рішення з цього питання таким, що втратили чинність.
Всех граждан и так далее. Не нравится, типа, обращайтесь,
Будь ласка, шановні колеги.
Які?
41, да?
Так, підождіть, це у нас тут має бути.
43 маршрути.
43, 44, так?
43.
43 маршрути є.
43.
А що 43? У мене 43.
По доповненню 43.
Питання 41, 43 маршрути.
Це всі пільгові будуть?
Ні, це взагалі всі, що є в місті.
Загального користування.
Тобто це всі, які є 43.
Всі, які є в місті.
А ми маємо. Ага.
Комісія відібрала
Соціально значущі, да? 16.
Да. Будь ласка, Володимир.
За основу.
Да.
Зміни є.
Ну, а, прошу проект рішення за основу, шановні колеги. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення прийнято. Будь ласка.
Значить, пропозиція перша. В переліку міських автобусних маршрутів в таблиці. Е, Перед першим маршрутом соціально значущі автобусні маршрути, на яких відшкодовуються втрати понесені перевізниками від перевезень пільгових категорій громадян, пропонується забрати соціально значущі. Залишити автобусні маршрути, по яких відшкодовуються втрати понесені перевізниками від перевезень пільгових категорій громадян.
Будь ласка, шановні колеги, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Подождите, я вот здесь тоже дополнение изменения хочу внести.
Во що?
Вот без социально значащие, так называемые. Кстати говоря, почему-то в официальном вестнике 10, здесь уже фигурирует 12. Вы определитесь, видите, сколько у вас ошибок?
Как- какое- какое
Вы даже не определяетесь нормально.
Конкретніше, коротко.
Конкрет- Конкретно, в данном случае это противоречит постановлению, в форме постановления решения суда от первого числа.
Пропозиція і ми голосуємо. Це пропозиція?
Про пропозицію.
Конечно, в данном случае 13 значит, там написано, это абсолютно незаконно. Вы превышаете свои полномочия.
Олексій Павлович, ставте на голосування.
Что значит ставьте? Там написано, вы не превышаете
Ставлю.
Забрати соціальну
Значит, смотрите, мораторий принимаете, Каспрук говорит, не имеете права принимать мораторий, потому что это не носит ваши полномочия. Правильно? Так, а в том случае, какие полномочия вам дают сейчас вот это дело?
Відійдіть, будь ласка.
Ни одного. Вы нарушаете сразу 12 законов, начиная от Конституции. И это, в кон- я прочитаю вам даже постановление, соответственно, решение суда в форме постановления.
Нет.
Там это четко записано, потому что я провел юридический анализ.
Ну, вы его
И Шиба подтвердил 6
Олексій Павлович, ну не можна, ну не можна так, Олексій Павлович.
Так не, не, не втягуйтеся в дискусію.
Значит, что вы сейчас принимаете? Вы превышаете свои полномочия.
Ну, я не чую, що я
Значить, є пропозиція, пропозиція. Звісно, з трансляції. Да.
Я просто ну, чоловік, можливо, не може пояснити, він хоче пояснити і донести думку, що ми не маємо е, права визначати тільки 13.
Конечно.
Всі. Просто він в емоціях говорить наперед те, що він хоче винести. Він хоче сказати, що не може бути тільки 13.
16.
Мають або всі, або всі, або
Ви будете перекладачем.
Да нет, никакого другого тоже не может быть.
Секундочку, а я тепер можна я скажу, Олексій
Только все.
Да.
Павлович? Справа в тому, що ми забираємо соціально значущі. Ми просто е, Володимир Богданович вніс таку пропозицію. Секундочку, я вас не перебивала. Е, Ми проголосували за пропозицію Володимира Богдановича. А далі ми просто голосуємо за ті 16 маршрутів.
13.
Е, 16.
Зараз визначимо.
Е, да, е, на які буде вили- виділено е, компенсація. Чому? Тому що ці маршрути, люди, які живуть по цих маршрутах, там не їздять тролейбуси, і вони не можуть, пенсіонери і всі інші пільгові категорії населення, ї- іншим шляхом, іншим методом їхати. Розумієте? Ми це розуміємо.
Видя, он смеется с вас, что вы сейчас сказали.
Суть, суть не в тому, що ми
Капец.
Ми маємо, ми маємо чітко, ми маємо, шановні колеги, значить, послухайте мене. Ми маємо чітко, і це наше право ради визначити обсяг послуг, які ми замовляємо.
100%.
Якщо хтось сьогодні намагається протягнути питання, що ми маємо ще платити е, 11-му, 12-му маршруту, який їде, накладається на тролейбуси, доплачувати з бюджету для перевезення пільговиків. Ну, Я таку позицію не розумію.
А, м- а маршрутка проїжджає, забирає у всіх платників, які платять, всіх платних пасажирів, і тролейбусом залишає тільки пільговиків, і тролейбусне управління, яке є комунальне.
Була, будь ласка, Олександр.
І це те, про що сказав міський голова, написано у частині 4 статті 37 Закону України про автомобільний транспорт.
Что судья, когда был Кожеленко, я сказал, вы не вырывайте из контекста четвертое, а первое, второе, третье, что там говорит часть.
Я зараз поставлю на голосування вивести вас з залу.
Если кто-то притронется, я вызову полицию, в данном случае...
Будь ласка.
Так мы полицию вызовем, чтобы
Как Вызывайте.
Хорошо, вызовем полицию.
Только в данном случае вы на меня только в суд можете подать, а не выводить а насилие осуществлять.
Что? Будь ласка.
Я ничего не нарушаю. А вот вы все нарушаете.
Яким чином буде враховуватися кількість? Це буде по коефіцієнту враховувати, чи перевізники будуть подавати кількість?
Це буде розглядатися в питанні, коли буде розглядатись положення. Давайте спо- давайте спочатку визначимо маршрути.
Просто воно одне з другим пов'язане.
Ставлю пропозицію Володимира Богдановича за- прибрати соціально значуще. Прошу голосувати. Хто за,
Не имеете права за это голосовать.
хто проти, хто утримався.
Какая разница?
Дякую.
Ограничений не может быть, обмежения не может быть.
Рішення не прийнято.
Прийнято.
Неважно, как назвать.
Рішення не прийнято. Ну це, це утопія. Шановні колеги, до понеділка перерва, бо це.
Понедельник. Посмотрим, что завтра на сессии. Завтра придет, кстати, сегодня пришло 40 человек.
Олексій Павлович.
Ви ви
Если бы вы перенесли, если бы сейчас зашло 40 человек, Алексей Павлович, вы бы даже не посмели бы вообще такое. Посмотрим завтра, сколько будет людей на сессии.
Так і в понеділок прийде.
Це неправильно.
Ні, як лобірують свої маршрути, розумієте? Як лобірують?
Вы даже не понимаете, что 3 миллиона можно распределить на все 44 маршрута.
При свої
У кого є маршрут? У вас є.
Количество льготников не увеличится от того, что будет 44 маршрута.
Я на вас подам до суду.
Компенсация поэтому определяется...
Я на вас подам до суду. Ви аферист. Ви аферист.
Бога, пожалуйста, помилуй, публично оскорбляет инвалидов.
Я на вас подам до суду.
Шановний, ви взагалі, будь ласка.
Ви чули, що вам сказали?
Я слышу, что вы еще сказали. Если вам не нравится, надо в суд подавать, не обзывать его.
Кого обзивати?
Богданюка, вы стали публично.
Ви в своєму умі?
Я
Ви в своєму умі?
в своем, а вы негодяйка. Все, подавайте на меня в суд. Подавайте
Камери виключили? Виключили камери? Виключили камери?